Оксано, з поверненням вас! Ми не бачилися достатньо давно із минулою владою. Ви були у політичній тіні. Ну а зараз можна припустити, що якщо Петро Порошенко стане президентом України, то, можливо, ви знову сядете у крісло міністра культури, як колись.
Ні, ні. Два рази в одну річку не ступають. Раз. Петро Порошенко стане президентом. Два.
Ви бачите себе у активній політичній діяльності? Може, ви хочете знову до Верховної Ради?
Буде бачити. Час покаже. Час покаже. Я не сижу, склавши руки, я працюю, працюю над собою.
З кандидатом в президенти Петром Порошенком ви куми, родичі.
І, до речі, саме Петро Порошенко у двохтисячному році був тією людиною, яка запропонувала, запропонував мені займатися політикою. Ну, він такий, якби мій хресний батько в політиці, так.
Політиці. Яка ви хрещена мати для доньок Петра Порошенка? Тому що вони вже дорослі, в Англії вчилися якийсь час.
Чудові дівчата, красиві, українки. І цим все сказано.
А вас не покличуть хрестити онука Петра Порошенка, який з'явиться на світ буквально за кілька днів?
Не за кілька днів, ще є трошки часу, ну зовсім скоро.
Ну, зовсім скоро.
І я думаю, що ви побачите, хто буде хресними.